Справами селищної ради за посадою. Я думаю, по цих, по цих пунктах ні у кого немає питання. Це чітко регламентовано чинним законодавством. Окрім того, я зіткнулася з тим, що штат селищної ради дещо роздутий. Тому я вважаю, що певні керівники певних відділів можуть взяти на себе додаткове навантаження і працювати в виконкомі. То я вважаю, що виконком обов'язково треба ввести головного бухгалтера Коцюбинської селищної ради за посадою, без прив'язки до особистості. Директор У Ж К Х Біличі за посадою, знов таки, я наголошую, без прив'язки до особистості, бо жодного питання по тарифам ми не зможемо вирішити без головного бухгалтера і директора ЖЕКу. Більшість питань так чи інакше. Окрім того, вважаю за необхідним, що в виконком мають входити начальник відділу правового забезпечення, містобудування, архітектури та земельних ресурсів за посадою. Нам, ви правильно зауважили, що в цій каденції нема жодного юриста в депутатському корпусі. Тому я вважаю, що фахові люди мають бути представлені в виконкомі, які будуть підсилювати наші компетенції і нам допомагати. Окрім того, я вважаю, ну, по апарату, я думаю, це за посадою представляти не будемо. Далі йдемо по особистостям. Я бачу в членах виконкома Домбровського Ігоря, це депутат Київської обласної ради. Є Домбровський Ігор? Прошу до слова. Він представить свої компетенції і те, що він має намір робити в виконавчому.